Команда стартувала.
Перший день спортивного фестивалю «Шацькі озера дві тисячі двадцять один» відбувся у селі Світязь на пляжі біля озера. У козацьких розвагах змагалися шістнадцять богатирів.
Серйозно? Давай, давай!
Спортсмени виступали в команді по двоє. Найшвидше підіймали каміння від п'ятдесяти до дев'яноста кілограмів представники команди з Маневицької громади.
Для мене це є тренувальний збір, тому що через дві неділі маю можливість поїхати на Україну.
Команди змагалися в п'яти традиційних дисциплінах. Чотири, в принципі, вважаються основними. Це суданські ноші, двісті п'ятдесят кілограм атлети несли на відстань двадцять метрів туди, двадцять метрів назад. Кантування шин, шина сто шістдесят кілограм, десять кантувань на кожного атлета на швидкість також. Вправа каменярі, вправа козацька засіка – це традиційні вправи. Родзинкою в подібних змагань є вправа перетягування канату.
За підсумками змагань перемогли богатирі із Зимнівської громади.
Ми обоє з села, сільська робота.
В складі двох атлетів починає рух.
Але якщо серйозно, то ми дійсно там трошки займаємося для себе.
Грали і у волейбол. З одинадцяти команд кращими стали спортсмени з Ковеля. Неподалік на татамі свої навики показували юні дзюдоїсти. Зі слів директора Шацького центру «Спорт для всіх» Петра Пеха, такими змаганнями намагаються долучати до спорту цілі родини.
Сьогодні жаркувато трошки, але діти і покупаються, відпочинуть. І баба приїжджали з батьками, запрошували саме на відпочинок і провести ще змагання, бо літом мало змагань проходить по дзюдо.
Завершився перший день фестивалю міжнародним професійним турніром із ем ем а «Кубок Світязя». Публіка підтримувала місцевого спортсмена Іллю Кантерука, для якого бій був дебютним. Він поступився супернику, але каже, надалі прагне перемагати.
Помилок, я думаю, що було багато, але ми їх будемо ісправляти. Мені день понравився, хочеться далі займатися цим спортом.
До цього ми проводили один раз турнір на території Шацьких озер. Це був він носив статус всеукраїнського. Зараз ми вийшли на рівень міжнародного, адже в даному турнірі беруть участь спортсмени з Таджикистану, Азербайджану та Білорусі.
Перед виходом на бій спортсмени розповіли про свої враження та очікування.
Моя фишка борцовская, но начнем с ударки, проверим соперника, а там видно будет, переведем на стил и закончим с ним.
У вас тут очень хорошо, очень мне понравилось. Ну, народ Украины очень дружелюбный, гостеприимный.
Головним боєм вечора стало протистояння лучанина та азербайджанця.
Я опитний, він опитний, ми двоє зрелищні, отак скажемо. І боремося, і б'ємося двоє.
В основному він бореться. Головна наша задача сьогодні не давати проходити в ноги і бити щодуху.
Лучанин переміг достроково в першому раунді. Змагання на Світязі відбувалися упродовж двох днів і завершилися сьогодні, дванадцятого липня. Глядачі спортивних заходів про фестиваль кажуть таке.
Я люблю спорт, дружу з спортом.
Тому цікаво.
Дуже класно, що долучаються відпочиваючі до перегляду турніру, навіть ті, хто не знав про те, що буде відбуватися таке дійство.
Активний відпочинок – це завжди класно, через те, що я і бігаю вранці, йогою займаюся.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.